Поговоримо про ті погрози, які озвучують у Росії. Днями міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу почав займатися телефонними дзвінками, активно прозвонюючи міністрів оборони Великої Британії, Франції та Туреччини і запевняючи, що Україна готує брудну бомбу. Хоча насправді всі розуміють, що коли такі заяви кидаються, тим паче не лише Шойгу про це почав говорити, але й сьогодні вже голова Генштабу, їхнього начальник Генштабу генерал Герасимов теж почав подібні розмови проводити про брудну бомбу з боку України. Хоча ми всі розуміємо, що це може бути брудна бомба лише від Росії. І відтак в цьому питанні постає актуальним питання щодо підриву ймовірного дамби Каховської гідроелектростанції. Те, про що багато зараз є розмов. Як ви оцінюєте ці перспективи і чи може це бути якраз передумовою брудної бомби, якщо вже далі говорити про Запорізьку атомну електростанцію?
Якщо одним словом, від них можна чекати чого завгодно. Але давайте ми по порядку розберемося із цими речами, принаймні так, як я їх бачу. На мій погляд, те, що почалася риторика саме навколо брудної бомби, що таке брудна бомба? Це собі ми уявляємо відпрацьоване ядерне паливо, так звані твели. От уявіть собі, що їх порізали на невеличкі шматочки, заклали у ракету, обклали звичайною вибухівкою і оце от взяли і підірвали. І утворилася така собі, знаєте, радіоактивна хмара забруднення. Тобто це не є ядерна зброя, бо ядерна зброя у першу чергу має три головні ознаки. Це світлове випромінювання, електромагнітний імпульс і ударна хвиля. От цього немає. А от брудна – це саме в найчастішому вигляді розкидання радіації. Якщо противник вдається до такої риторики, то я би дві площини тут хотів заакцентувати. Перше, вони зрозуміли, що махання ядерним кийком, тобто повноцінним ядерним ударом, не дало ніякого результату. Їм навзаєм консолідований Захід, у першу чергу Сполучені Штати Америки, дали зрозуміти чітко, відповідь буде, ви тільки спробуйте. Але маємо розуміти, що вони насправді перебувають у стратегічній пастці, вони розуміють, що вони цю війну програють, їм треба якось із цієї ситуації виходити. От і вони знайшли нову риторику по так званій брудній бомбі. Плюс, знову ж таки, повторимося, ми про це вже говорили. Всі тиранічні режими тримаються виключно на лояльності власного населення. Якщо лояльність до тирана відміняється чи рушиться, тиран, як правило, гине. Згадаємо, що зробило власне населення з Муаммаром Каддафі і з Саддамом Хусейном. Так от, це також ще й пропагандистський ефект на своє власне населення. От дивіться, мовляв, які ці укробандерівці, які вони люті. Вони грають без правил, вони цих правил не мають, вони готові вдаватися до різного ядерного шантажу. У вас, рідне наше русське населення, немає вибору, як підтримувати нашого фюрера, бо тільки наш фюрер стоїть на правильному шляху і нас доведе до перемоги. Під таким самим кутом треба дивитися і на потенційний підрив гідроелектростанцій. Суто з воєнної, чистої точки зору він нічого не дасть. Це навіть не постріл у ногу, це відрізання собі власних ніг. Це ніщо інше, як показування, що ми, мовляв, можемо створити величезну природню катастрофу. Бо дійсно, якщо це відбудеться, то у першу чергу будуть проблеми з охолодженням Запорізької атомної електростанції, і там можливі якісь квазіядерні інциденти. А взагалі в сухому підсумку, оце все, що відбувається, це ніщо інше, як така, знаєте, своєрідна судома нашого противника, який усвідомлює, що він став на шлях програшу. І їм треба зробити усе можливе, щоб якось цей програш відтермінувати або знайти якусь таку формулу, яка би дозволила заморозити режим, а отже відтермінувати фізичну смерть самого Путіна. Путін з біологічної точки зору доволі молодий чоловік. Скажімо, Фідель Кастро Рус тримав владу мало не до 100 років. Мао Цзедун помер у 85 років. Роберт Мугабе тримав у Мозамбіку владу до 96 років. От мені видається, що вони цю формулу шукають, як вийти із цієї стратегічної пастки, в яку вони потрапили. Чи знайдуть, на мій погляд, ні.